Дай Боже здоров'я усім, хто нас дивиться по той бік екрану. Це програма, ефір програми «Ґрунтовно». І сьогодні ми запланували, і так і зробимо, ґрунтовно розповімо вам про ситуацію, яка склалась у селі Сураж, це Кременецький район, Шумська громада. Ще у червні мешканці цього села Сураж звернулись до нашої редакції з приводу того, що у них виникли абсолютно обґрунтовані підозри у тому, що Українська православна церква Московського патріархату, хоча вони себе скромно називають лише УПЦ, будує у селі Сураж нібито хату, а насправді церкву. Я десь в середині червня виїжджав туди особисто в село Сураж, писав про це в соціальних мережах, робив спеціальний репортаж. Ви знаєте, на мій погляд, все підтверджується. Я говорив про це ще в червні. Там і справді під виглядом хати у Суражі Московський патріархат будує, так втіхаря на слензі скажу, будує хату. Тоді у Суражі ми спілкувались з людьми, говорили з старостою села Олександром Михальчуком, якою зараз є ситуація, ґрунтовно вам розповімо, тому що Олександр Михальчук в нашій студії. Пане Олександр, вітаю, дякую, що приїхали.
Вітаю, пане Сергію. Дякую, що запросили.
Знаєте, насамперед, от запитаю вас, мені цікаво, та хата, а насправді церква, до якої ми з вами разом виїжджали, вона знаходиться на вулиці, якщо не помиляюсь, вулиця називається вулиця Турова.
Так, Турова.
Звідки пішла ця назва? Був якийсь односельчанин відомий на прізвище там Туров, наприклад?
Ні. Ні, історія трошки інша, більш давня і досить цікава, тому що певного часу місто Сураж відносилося до власності князів Острозьких.
А це було місто?
Так, місто Сураж, і воно забезпечувало продуктами харчування князівський маєток.
Цікаво. Так.
Ну, а та вулиця, яка зараз є Турова, там і були на той час поселення, були житлові будинки, і так як вони по відношенню до міста знаходилися за річкою, яка проходить через наше село, річка Вілія, то на них казали по той бік рова, тобто Турова. Так і назва залишилася з тих часів до теперішнього часу.
Зрозумів, дякую. Давайте переносимось тоді в Сураж, подумки на вулицю Турова.
От давайте від витоків підемо. Коли у вас, у мешканців села, виникли підозри у тому, що вас ну, обманюють і замість хати там буде церква? Коли це трапилось? Коли?
Ну, про те, що готується будівництво, це розголос був по селу, знову ж таки, від прихильників УПЦ ще до будівництва самого, що готується ділянка під церкву, ну, тривають певні процедури. Ну, про те, що були певні, готувались документи, проекти, і це мені невідомо було, і жителям села не дуже було відомо. Більш ми були вже в те посвячені, коли почалося саме будівництво. Це було ще в 2021 році, воно було досить таки активним, будувався фундамент, але так як на той час ще не було повномасштабного вторгнення і таких прецедентів по Шумській громаді було дуже багато, то якось не дуже зверталося увагу, ну і не особливо готові були ущемляти, скажімо, бажання своїх односельчан в тому, щоб молитися на тій мові, яка для них більш прийнятна.
Ну, в релігійному волевиявленні, скажімо так.
Були досить таки толерантно до того ставилися і ну, не перечили.
Але коли почалась війна, коли почали гинути хлопці від рук і куль росіян, ситуація змінилася, я так розумію.
Звичайно, змінилася ситуація, тому що тим більше на початок війни, на початку 22-го року було проведено релігієзнавчу експертизу, яка підтвердила зв'язок УПЦ з Російською православною церквою. Ну, тут якби дуже боляче було сприймати як військовим, так і їхнім родинам, ну і жителям села однозначно так також.
Мешканці села Сураж, наскільки я поінформований, перейшли з УПЦ МП до Православної церкви України, до ПЦУ.
Так.
Коли це трапилось?
Прийшли ще в 19-му році, ну, одна з перших громад в Шумському районі, в тодішньому ще Шумському районі, ну, якщо або друга, або третя. Це ще лютий місяць був, коли вже ми провели збори і подали документи на реєстрацію своєї парафії, яка вже змінила підпорядкування.
Так от у зв'язку з тим, що переважна більшість мешканців Суража в ПЦУ,
Це порядка 90%.
більшість в ПЦУ, а тут раптом Московський патріархат починає такими обхідними шляхами замість хати будувати церкву.
Так, ну, велика, набагато велика.
Конфліктів не було?
На той час не було. На сам початок, ну, коли Перехід був, протистояння були. Були протистояння
Ну, протистояння у якому вигляді?
в тому вигляді, що нам не давали ключі від церкви, попередній священник. Ми не мали ключі десь близько місяця, нам не передавали ключі від церкви. Жителі села організували чергування. Просто під церквою чергування цілодобове. Це була зима, незважаючи на це, що було холодно, чоловіки постійно здійснювали чергування. Більшість однозначно забажала української церкви в нашому селі. Маю на увазі села Сураж і село Ходаки, яке відноситься до нашої парафії. Він не підтримав громаду і залишився поза цим процесом. В зв'язку з тим, що він не перейшов з громадою, представники УПЦ намагалися, ну, перешкодити по потраплянню в церкву саму і формуванню, навіть отриманню статуту, змін до статуту парафії ПЦУ. І ось на той час, коли ми проводили, ну, парафіяни збиралися біля церкви ще закритої і проводили богослужіння на дворі, були певні сутички, були так само представники з телеканалу «Інтер», які знімали ці протистояння. Ну, до бійок не доходило, але суперечки виникали.
Ну, слава Богу, що до бійок не доходило. А скажіть мені, скільки зараз в селі є мешканців? Ну, враховуючи те, що хтось виїхав, очевидно, з початком війни, хтось на фронті, а хтось і загинув. Скільки є мешканців? Плюс-мінус.
Всього жителів?
Всього жителів Суражі, і скільки серед них є прихильників Московського патріархату?
Ну, всього жителів 1550, близько цієї цифри, але прихильників так приблизно і лишилося, це десь 10% від загальної кількості жителів села.
10%. У мене є пропозиція, давайте зараз послухаємо, що ще у червні говорили мені двоє мешканців вашого села. Дайте нам, будь ласка, це відео.
Така церква не потрібна в даний час. Як вони почали цю будову, вони показували план, і в плані вигляд церкви, то всі ж розуміють, але всередині перегородки розграфлені як хата. Це вже, знаєте, в них взагалі їхня церква побудована на брехні. Вони ж кругом брешуть, вони тільки кажуть, що то ми розкольники. Ми хочемо своєї церкви і на даний час вони ж фактично не зареєстровані.
Це не церква, це секта. Ну і, як би сказати, вони ходять і сміються з нас, розумієте? Що такі ситуації бувають, що до них нема права ніякого.
Вони ждуть руського солдата, який прийде наводити порядок. І люди там доходило чуть не до бійок за ті висказування, за такі. Вони хотіли зустрічати руського солдата. А де ж то скільки людей, хлопців наших загинуло з села, і скільки ще служать і захищають, вони того не признають, вони ждуть. І таке люди обурені, а ту церкву, чи то яка там хата, це вони ж зразу сказали, що буде їхня церква, вони ті прихильники, що то буде повноправна церква, ніякого там будинку ніхто не збирається будувати. Там священник постійно на тій будові, там їх священник. І так люди знають, що то не будинок, то буде церква, і вони обманом, все те, так як і в Росії, так і це ж. Все на брехні.
Олександр, ви знаєте, я найбільше тоді, коли в червні був у вас, я найбільше був вражений тим, що священники Московського патріархату, я так розумію, і прихильники ваші односельчани, вони ж абсолютно не приховують, що там буде церква.
Ну, вони не приховують.
Ні своєю поведінкою, ні своїми діями, коли приходять на якісь там суботники, я так розумію. Тобто вони ж не приховують. Я правий?
Так. Ну і після вашого приїзду події ще ж розвивалися. І
Ну то давайте, наш приїзд журналістський щось змінив?
однозначно. Якраз він зворушив цю проблему, може, трошки більш розворушив, бо вона якось так ніби тліло. От всі знали, що там будується, всі були проти, але активно брати участь в тому, щоб зупинити це, ну якось не було такого. Дякуючи вам, вашому приїзду, після тих репортажів воно піднялося трошки на інший рівень. Хоча треба відмітити, що ми сподівалися, що втрутяться правоохоронні органи, зацікавляться цим.
Ви ж пам'ятаєте, я тоді, перепрошую, невеличка ремарка, я ж тоді апелював до правоохоронних органів, зокрема до прокуратури, яка мала би приїхати і розібратися в ситуації.
Так, пам'ятаю. Пам'ятаю.
Тому що якщо подивитись на ті, як там правильно сказати, схеми, графічні зображення. Ну це ж, слухайте, ну ніхто ж тут не дурний, ну всі розуміють, що це ніяка не хата буде.
Так, сам проект має вигляд церкви.
Має вигляд культової церковної споруди, ще такої стилізованої точно під московський патріархат.
Так.
Вибачте, що я вас перервав. Так чи була якась реакція від правоохоронців?
Від правоохоронних органів реакції не було, і через те, що ми не дочекалися її, а будівництво далі продовжувалося. Ну, ніхто не зупиняв його.
Коли ми поїхали, будівництво продовжилося.
Так. Після того, як ви були, ви тоді ще бачилися з будівельниками, ті самі будівельники свою роботу продовжували. Ну, але жителів села це збурило, дуже активні були в цьому питанні ветерани, які зараз вже демобілізовані, але пройшли горно війни. Їх особливо це пече і болить.
І це можна зрозуміти.
Вони поїхали туди на будівництво. Просто мене вже потім пізніше закликали показати, що там відбувається. І ну, будівельники далі працювали. Виникли певні перепалки, сутички, не то щоб сутички, але суперечки були. Просто прихильники, чи верніше, ті, що не бажають будівництва цієї церкви, попередили будівельників, що вони не дадуть продовжити будівництво. І будівельники зупинили свою роботу, і далі, ну, після того їх не було. Хоча зразу приїхали прихильники УПЦ, і певні перепалки були.
Словесні, скажу.
Словесні, звичайно.
Угу.
Словесні перепалки були, і в тих перепалках однозначно фігурувало те, що це будується церква, і що ми. До мене так само звучать звинувачення, хоча я як посадова особа намагаюся не втручатися, ну, не маю права навіть втручатися, але забезпечувати спокій в селі я зобов'язаний як посадова особа. Я не можу стояти осторонь. І в тому числі в мій бік звучали звинувачення, що ми перешкоджаємо будівництву церкви. І звучало ж з їхнього боку.
Ну, тобто вони цими звинуваченнями, по суті, підтверджують, що це ніяка не хата, а церква.
Звичайно, звичайно.
Вони ж кажуть, ви заважаєте нам будувати церкву.
Але приїхала поліція, вона розвела сторони, взяла пояснення в обох сторін, але знову ж таки ці події призвели до того, що прихильники ПЦУ організували збір підписів і письмове звернення в правоохоронні органи, і в поліцію, і в прокуратуру, і в СБУ.
Скільки мешканців села підписались під цим зверненням?
Давайте, щоб я не був голослівним, в мене є з собою
Давайте.
Це звернення?
Да, ці звернення і 452 підписи.
400, 452 підписи. Реакція була на це звернення якась?
Ну да, вже надійшла відповідь.
Ну, якщо воно письмове, то я питаю про письмову реакцію.
Звичайно. Ну, так як це не є юрисдикцією, це питання СБУ і прокуратури, вони переадресували на поліцію. Поліція надіслала відповідь, що в даному випадку не вбачається кримінальна відповідальність, і порадили звернутися до суду.
Ну, наскільки я розумію, зараз я висловлю своє бачення, ви скажете, чи не помиляюсь я. Зараз, очевидно, правоохоронці і не мають юридичних важелів, тому що за документами всіма дозвільними значить, паперами, ну, вони будують хату. Ну, зараз ще ж не видно, там же ж не підняли ще, ну, і церква не працює.
Ні-ні.
Тобто юридичних підстав просто не мають, очевидно, правоохоронці.
Ну, опиратись можна тільки на ті документи, на проекти, які затверджувалися і по яких будується.
Бо слова, як то мовиться, слова до справи не пришиєш.
Звичайно.
Те, що вони говорять, тут буде церква, не приховують цього, але до якоїсь юридичної ситуації їх не пришиєш. Я чому кажу, вони не приховують? Я ж не помиляюсь, там же ж відразу, як заклали фундамент, грубо кажучи, зразу поставили хрест величезний дерев'яний, такий в стилі Московського патріархату.
Так, освятили і не тільки поставили. Так.
Освятили це місце, і, ну, тому і не приховують. Хрест стоїть на місці.
Так.
Хрест.
Єдине, що огородили територію, і оце, що було зроблено після того, як були ці суперечки на тому місці, будівництво призупинилося, треба відмітити, я хотів би сказати. Ситуація дещо заспокоїлася, ну, але ж ми не знаємо, що далі. Через те, все ж таки, було звернення нам в юридичну службу з метою проконсультуватися, подальша можливість судового процесу і перспектив судового процесу.
Ну, я розумію, письмове звернення, там відповідь якась. Ну, але приїжджав хтось з прокуратури, скажімо, особисто приїхати на власні очі побачити.
Ні, наскільки ні, зрозуміло. З прокуратури не приїжджали, надіслали відповідь, що це не входить в їхню юрисдикцію і питання переадресовано на вивчення і в поліцію.
А вам не здається, що тоді, коли от навіть в червні, коли я приїжджав і коли закрутилася вся ця ситуація, що прокуратура не надто взагалі переймалася цим і не реагувала, тому що тоді обов'язки обласного прокурора виконував Олександр Божко, це зараз вже новий прокурор приїхав, Панченко, а тоді виконував обов'язки обласного прокурора Олександр Божко, батько якого, і це не секрет, десь там працює в Почаївській лаврі на Московський патріархат.
Ну, бачите, мені таке невідомо було, і я не готовий зараз навіть дати відповідь, наскільки це взаємозв'язане.
То я вам повідомляю.
Можливо, не виключаю. Ну, але я тільки можу оперувати тим, з чим мав зв'язок і що мені відомо.
Я розумію. На сьогоднішній день, на сьогоднішній момент, коли ми з вами в студії, сьогодні 24 вересня, цегла лягає, будівництво ведеться?
Ні, будівництво зупинене. І, як я вже сказав, це дещо заспокоїло ситуацію в селі. Ну, але знову ж таки, ми не знаємо планів подальших. І через те все ж таки деяка тривога є. І ну, найбільш, що турбує, що коли зустрічаєш чи мати маму героя, чи когось з рідних, і коли їх дуже пече, болить, і вони задають питання, як таке можливо, чому влада не реагує, і ти своїми діями і своїми повноваженнями не можеш повпливати на те, щоб хоча б якимсь чином їх підтримати і дати якусь конкретну відповідь на те, що відбувається, це і мені боляче. Але ж, ну, так є. Так наразі є, і далі ми будемо все одно слідкуємо за тим, що відбувається, моніторимо ситуацію і все ж таки, ну, зараз до суду ми не звертаємося, але працюємо з тим, щоб якщо подальше будівництво буде продовжуватися, то звернення буде і, скажімо так, домовленість з юристами є, що вони будуть супроводжувати цей процес.
Ви знаєте, мені здається, це важливо. От скажіть, будь ласка, а прийшовши до ПЦУ, до Православної церкви України, переважна більшість мешканців Суража, вони задоволені, ну якось так по-простому скажу, роботою, служінням священника ПЦУ, який зараз в Суражі?
Я не готовий за когось.
Оце важливо, розумієте?
Ні, ну я не готовий оцінювати роботу священника, тому що, ну, це поза моєю юрисдикцією.
Тоді я поставлю вам запитання, на яке, очевидно, я так думаю, ви будете готові відповісти. А от поза межами там церковних справ, десь в побутових, магазин, просто на вулиці, десь там на городах, там сільськогосподарські роботи якісь, прихильники ПЦУ і УПЦ МП, навіть якщо їх мало, як вони спілкуються між собою? Як нормальні односельчани, без проблем?
Так, звичайно, ну, я більше вам скажу, у мене багато родин з представників УПЦ, але ми нормально спілкуємося. Але коли ми спілкуємося, питання церкви ми не торкаємося. Суто побутові і родинні стосунки і все.
Олександр, я дякую вам за те, що ви приїхали з Суража до Тернополя.
Відверто розповіли ґрунтовно про ситуацію в Суражі. Зі свого боку можу вам пообіцяти і твердо сказати, що ми триматимемо цю ситуацію на контролі. Не виключно, ще й приїдемо.
Дякую. Ви нас запросили, і цей процес завдяки вам зрушив з місця.
Дякую вам.
Я сподіваюся, що ми його разом і будемо далі продовжувати підтримувати.
Дякую.